Ваше серце – це невпинний двигун, який працює 24/7 без перерв і вихідних. Але чи замислювалися ви, яке паливо ви в нього заливаєте? Сьогодні ми не говоритимемо про складні дієти. Ми поговоримо про прості, але надзвичайно потужні продукти, які можуть стати справжньою бронею для ваших судин. Обіцяю, до кінця цього відео ваш наступний похід до магазину перетвориться на захопливу місію з порятунку вашого серця. Багато хто думає, що здоров'я серця – це лише відмова від жирного та солодкого, але це лише половина правди. Насправді наші судини та серцевий м'яз потребують певних вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Йдеться про речовини, які знижують поганий холестерин, борються із запаленнями та роблять стінки артерій еластичними. І найприємніше, що вся ця аптека вже чекає на вас на полицях звичайного супермаркету. Ха! Отож, відкриємо наш продуктовий кошик для серця. І перший, кого ми звідти дістанемо, це авокадо. Його не просто так називають королем корисних жирів. Цей кремовий, ніжний плід – справжній важковаговик у боротьбі за здоров'я ваших судин. Його головна місія – знижувати рівень так званого поганого холестерину. Це той самий шкідник, який з часом може створювати бляшки та закупорювати наші артерії, немов іржа в трубах. Авокадо справляється з цим завданням завдяки мононенасиченим жирам. Уявіть їх як розумну клінінгову службу для ваших судин. Що особливо цінно, ця служба працює дуже вибірково. Вона прибирає лише поганий холестерин, не зачіпаючи при цьому хороший, який життєво важливий для нашого організму. Але зачекайте, це ще не всі його таланти. Авокадо – це ще й потужне джерело калію. Цей мінерал відіграє ключову роль у регулюванні кров'яного тиску. Він допомагає виводити з організму надлишки натрію, тобто солі, яка змушує тиск підвищуватися. Таким чином, додаючи лише половину авокадо у свій щоденний салат або на тост, ви робите одразу дві важливі речі: чистите судини від холестерину та допомагаєте своєму серцю працювати без зайвого навантаження. Це справжній багатофункціональний суперфуд. А тепер давайте перемістимося з овочевого відділу до рибного. Наш наступний герой – жирна риба. Уявіть собі лосося, скумбрію, оселедець або сардини. У чому ж їхня суперсила? У жирних кислотах омега-3.
Це не просто модне словечко з реклами вітамінів, це справжня швидка допомога для нашого серця. Уявіть, що ваші судини – це складний механізм. Омега-3 – це немов високоякісна олива, що змащує всю систему зсередини. Вона робить кров менш в'язкою, що значно полегшує її шлях артеріями. Це своєю чергою знижує ризик утворення тромбів, тих небезпечних згустків, що можуть призвести до інфаркту або інсульту. Та й це ще не все. Омега-3 – це потужні борці з внутрішніми запальними процесами, адже саме хронічне запалення є тим тихим ворогом наших судин, який пошкоджує їхні стінки. Тож усього дві порції жирної риби на тиждень – це не просто смачна вечеря. Це ваша інвестиція в чистоту та еластичність артерій на довгі роки. Від жирної риби давайте перейдемо до чогось яскравішого та солодшого. А як щодо натурального десерту? Усі ягоди від темної чорниці до соковитої полуниці і рубінової малини – це справжні антиоксидантні бомби. Їхній головний секрет у речовинах, що називаються антоціанами. Саме вони надають ягодам їхній глибокий синій, червоний та фіолетовий колір. Але їхня робота набагато важливіша, ніж просто тішити око. Уявіть, що в нашому організмі постійно діють шкідливі молекули, вільні радикали. Вони немов мікроскопічні вандали, які пошкоджують здорові клітини, викликаючи так званий окислювальний стрес. Це можна порівняти з появою іржі на металі. Так от, антиоксиданти з ягід – це загін захисників, що нейтралізує цих шкідників. Для серця це означає, що стінки судин залишаються гладенькими та здоровими, знижується рівень запалення та покращується кровообіг. Тому жменя ягід на день, додана в кашу, йогурт або з'їдена просто так, це не просто забаганка, а потужний щит для вашої серцево-судинної системи. Гаразд, давайте поглянемо на це з іншого боку. А тепер поговоримо про те, чим можна смачно та з користю похрумтіти. Наш наступний герой – волоський горіх. Якби продукти мали мозок, він би виглядав саме так. І це не випадково. Волоські горіхи – це справжня їжа для розуму, але що ще важливіше, це справжній еліксир для серця. Їхня головна цінність в альфа-ліноленовій кислоті. Це рослинна форма славнозвісних омега-3 жирних кислот. Вона діє, наче ремонтна бригада для ваших артерій.
Ця кислота допомагає боротися із запаленнями та запобігає окисленню поганого холестерину, не дозволяючи йому перетворюватися на тверді бляшки. Але це лише початок. Волоські горіхи багаті на антиоксиданти, вітамін Е та клітковину. Уявіть собі маленького, але дуже старанного працівника, який водночас і очищує, і зміцнює, і захищає. Усього одна жменя горіхів на день – це приблизно 7 штук, вже відчутно впливає на здоров'я судин. Це ідеальний перекус, який не лише втамовує голод, а й активно працює на благо вашого серця. А тепер новина, яка точно підніме вам настрій. Наступний суперфуд у нашому списку – це чорний шоколад. Так, вам не почулося. Але мова йде не про молочні та солодкі ласощі, а про якісний чорний шоколад із вмістом какао щонайменше 70%. Його секретна зброя – це флавоноїди, особливо така речовина, як епікатехін. Ці сполуки – справжні тренери для ваших судин. Вони допомагають їм ставати гнучкішими та еластичнішими. Уявіть, що ваші артерії – це гумові шланги. З часом вони можуть ставати жорсткими та крихкими. Флавоноїди ж допомагають їм зберігати еластичність, що дозволяє крові текти вільніше та знижує навантаження на серце. Крім того, вони сприяють виробленню оксиду азоту в організмі. Ця речовина дає сигнал судинам розслабитися та розширитися, що призводить до м'якого зниження артеріального тиску. Тож кілька шматочків чорного шоколаду на день – це не просто задоволення, а цілком собі легальна та смачна терапія для вашої серцево-судинної системи. Головне – знати міру. Від солодкого перейдемо до зелені. Наш наступний пункт – це листові зелені овочі. І справжнім чемпіоном серед них є шпинат. Пам'ятаєте моряка Попая? Він їв шпинат для сили в м'язах. Але насправді цей продукт зміцнює і наше серце. У чому ж його секрет? По-перше, це справжня скарбниця магнію. Цей мінерал – справжній диригент серцевого ритму. Він допомагає серцевому м'язу правильно скорочуватись та розслаблятись, підтримуючи стабільний пульс. Дефіцит магнію, навпаки, може призвести до аритмії. По-друге, шпинат багатий на природні нітрати. Не плутайте їх зі шкідливими консервантами. В організмі ці нітрати перетворюються на вже знайомий нам оксид азоту. А він, як ми вже знаємо, діє як природний розширювач судин. Це покращує кровообіг, доставляє більше кисню до серця та допомагає контролювати кров'яний тиск. Так що додавання шпинату, капусти кейл або будь-якої іншої темної зелені до салатів, смузі чи омлетів Це простий та ефективний спосіб підживити своє серце необхідними елементами. А що у нас на сніданок? Ідеальний вибір уже чекає. Це вівсянка. Стара добра вівсяна каша – це не просто їжа, яка зігріває та насичує. Це справжній супергерой у боротьбі з холестерином. Її головна секретна зброя називається бета-глюкан. Це особливий вид розчинної клітковини. Уявіть, що ви миєте жирний посуд. Вам потрібна губка, щоб увібрати весь жир. Так от, бета-глюкан у вашому кишківнику працює точно так само. Він зв'язується з частинками поганого холестерину та жовчними кислотами і просто виводить їх з організму, не даючи їм всмоктуватися в кров. Це один із найефективніших та найприродніших способів знизити рівень холестерину. Регулярне вживання вівсянки допомагає буквально вичищати надлишки шкідливих жирів з організму. Крім того, вівсянка дарує тривале відчуття ситості, що допомагає контролювати вагу, а це ще один важливий фактор для здоров'я серця. Тож тарілка вівсяної каші вранці – це не просто звичка, а щоденний ритуал турботи про чистоту ваших судин. А тепер давайте поговоримо про олію, але не про будь-яку, а про справжнє рідке золото Середземномор'я – оливкову олію екстра класу, тобто першого холодного віджиму або екстра вірджин. Це не просто заправка для салату, це потужний протизапальний засіб. Головні дійові компоненти тут мононенасичені жири, зокрема олеїнова кислота та антиоксиданти, такі як поліфеноли. Уявіть собі, у ваших судинах постійно тліє невеликий вогник. Це хронічне запалення, яке пошкоджує їхні стінки. Поліфеноли з оливкової олії працюють як команда пожежників, що гасить цей вогонь. Вони захищають частинки холестерину від окислення, процесу, що робить їх липкими та небезпечними. Дослідження показують, люди, які регулярно вживають оливкову олію, мають нижчий кров'яний тиск і менший ризик розвитку серцево-судинних захворювань. І важливо пам'ятати, всю свою силу олія зберігає саме в сирому вигляді, тому заправляйте нею салати, збризкуйте готові страви, і ваше серце вам щиро подякує. Давайте поглянемо на щось зовсім крихітне, але з величезною силою. Йдеться про насіння, а саме про насіння льону та чиа. Ці маленькі зернятка – справжні енергетичні станції, наповнені користю для серця. По-перше, це одно з найкращих рослинних джерел омега-3 жирних кислот, про які ми вже згадували. Це робить їх чудовою альтернативою для тих, хто не вживає рибу.
По-друге, і льон, і чіа – справжні чемпіони за вмістом клітковини, як розчинної, так і нерозчинної. Розчинна клітковина, подібно до тієї, що в вівсянці, допомагає зв'язувати та виводити холестерин, а нерозчинна покращує травлення та допомагає контролювати рівень цукру в крові, що також надзвичайно важливо для здоров'я судин. Крім того, насіння льону містить лігнани, унікальні антиоксиданти з потужним протизапальним ефектом. Додати столову ложку меленого насіння льону або чіа в ранковий смузі, кашу чи йогурт – це, мабуть, найпростіший спосіб значно збагатити свій раціон і забезпечити судинам надійний захист. А тепер давайте додамо до нашого кошика те, що часто незаслужено залишається без уваги. Йдеться про бобові, квасолю, сочевицю, нут, горох. Ці скромні продукти – справжні універсали, коли йдеться про захист серця. По-перше, це чудове джерело рослинного білка, який допомагає нам залишатися ситими й сильними, не перевантажуючи організм зайвими насиченими жирами, властивими червоному м'ясу. По-друге, бобові просто насичені розчинною клітковиною. Вона, як ми вже знаємо, діє як магніт для поганого холестерину, допомагаючи ефективно знижувати його рівень. Але бобові мають ще одну особливу перевагу. У них дуже низький глікемічний індекс. Це означає, що вони перетравлюються повільно і не провокують різких стрибків цукру в крові. Стабільний рівень цукру – це запорука здоров'я стінок наших артерій, адже високий цукор їх пошкоджує і робить більш вразливими. Отже, заміна частини м'ясних страв на сочевичний суп або хумус – це не лише економне, але й надзвичайно мудре рішення для здоров'я вашого серця. Настав час додати до нашого списку яскравих барв, і наш наступний захисник – червоний. Звісно ж, йдеться про томати. Їхня суперсила криється у пігменті під назвою лікопін. Саме він надає помідорам їхній насичений червоний колір. Але лікопін – це не просто барвник, це один із найпотужніших антиоксидантів, відомих науці. Його головне завдання – нейтралізувати вільні радикали, що пошкоджують наші клітини та судини. Дослідження показують, що високий рівень лікопіну в крові безпосередньо пов'язаний із низьким ризиком інсультів та серцевих нападів. Він допомагає знизити рівень поганого холестерину та запобігає його окисленню, тобто не дає йому прилипати до стінок артерій. Цікавий факт: термічна обробка робить лікопін ще доступнішим для нашого організму. Тож томатна паста, соуси або запечені помідори Це навіть більш концентроване джерело користі, ніж свіжі плоди. А зараз поговоримо про продукт з дуже характерним ароматом, який або люблять, або ненавидять. Це часник. Та незалежно від ваших смакових уподобань, його користь для серця незаперечна. Головна діюча речовина в часнику – це аліцин. Він утворюється, коли ми розрізаємо або давимо зубчик. Аліцин та інші сірчані сполуки в часнику мають дивовижну здатність м'яко, але впевнено знижувати кров'яний тиск. Вони допомагають розслабляти та розширювати кровоносні судини, полегшуючи потік крові. Уявіть, що ви трохи привідкриваєте кран на шлангу, щоб зменшити натиск води. Часник робить щось подібне з вашими артеріями. Крім того, він уповільнює розвиток атеросклерозу, тобто потовщення стінок артерій, і має легкий кроворозріджувальний ефект, знижуючи ризик утворення тромбів. Щоб отримати максимум користі, найкраще вживати часник у свіжому подрібненому вигляді. Додавайте його в салати та соуси наприкінці приготування, і він стане вашим маленьким, але дуже потужним кардіопротектором. Зробімо коротку паузу і вип'ємо чашечку чогось корисного. Наступний пункт у нашому списку – це леленаті, це зелений чай. На Сході цей напій століттями цінували не лише за смак, а й за цілющі властивості. Особливо він цінний для здоров'я серця завдяки високому вмісту потужних антиоксидантів, які називаються катехінами. Найвідоміший з них – епігалокатехін галлат. Ці речовини діють на кількох фронтах. По-перше, вони захищають клітини ендотелію, внутрішньої оболонки судин, від пошкоджень. Здоровий ендотелій – це гладка поверхня, до якої не прилипають холестеринові бляшки. По-друге, катехіни допомагають знизити рівень як загального, так і поганого холестерину. Вони буквально перешкоджають йому накопичуватися в артеріях. І по-третє, регулярне вживання зеленого чаю пов'язане з помірним зниженням артеріального тиску та покращенням загального стану судин. Тож заміна чашки кави чи солодкого напою на чашку ароматного зеленого чаю – це простий крок, який принесе величезну користь вашому серцю. Повертаємося до корисних перекусів. І сьогодні на черзі мигдаль. Цей горіх – справжня скарбниця поживних речовин для серця. Якщо волоський горіх був лідером серед рослинних джерел омега-3, то мигдаль – це справжній король вітаміну Е. Вітамін Е – це жиророзчинний антиоксидант. Його головне завдання – захищати клітинні мембрани від ушкоджень вільними радикалами. Для судин це означає надійний захист від окислення поганого холестерину.
Простіше кажучи, вітамін Е не дозволяє холестерину прогіркнути і перетворитися на клейку масу, що формує бляшки. Крім того, мигдаль багатий на корисні мононенасичені жири, клітковину та магній, про користь якого ми вже згадували. Ця комбінація робить мигдаль потужним інструментом для контролю рівня холестерину та цукру в крові. Жменька мигдалю, приблизно 20-25 горішків. Це чудовий спосіб втамувати голод між основними прийомами їжі, отримавши при цьому дозу найважливіших нутрієнтів для вашої серцево-судинної системи. Продовжуємо нашу подорож світом зелених овочів, і наш наступний герой – це брокколі та інші хрестоцвіті, як от цвітна чи брюссельська капуста. Брокколі сміливо можна назвати справжнім детокс-менеджером для нашого організму. Вона містить унікальні сірчисті сполуки, як от сульфорафан. Ці речовини активують у печінці ферменти, що допомагають виводити токсини та боротися із запаленнями. Для судин це означає зниження загального рівня запального навантаження, що безпосередньо захищає їх від пошкоджень. Крім того, брокколі, як і шпинат, багата на калій та магній, які вкрай важливі для контролю тиску та серцевого ритму. А ще в ній багато клітковини, що допомагає зв'язувати холестерин у кишківнику. Цікаво, що брокколі містить і вітамін К, який відіграє важливу роль у запобіганні кальцифікації або затвердінню артерій. Тож регулярне додавання цих хрустких зелених суцвіть до вашого раціону допомагає підтримувати артерії чистими та гнучкими. А тепер давайте поговоримо про гарніри. Замість звичного білого рису чи макаронів зверніть увагу на цільні злаки. Це може бути бурий або дикий рис, кіноа, гречка, ячмінь. У чому ж їхня принципова відмінність? На відміну від очищених злаків, у цільних зберігається оболонка та зародок, а це найцінніша частина зерна. Саме там міститься левова частка клітковини, вітамінів групи Б, магнію, заліза та інших корисних речовин. Клітковина з цільних злаків допомагає знижувати холестерин і стабілізувати рівень цукру в крові, запобігаючи різким стрибкам після їжі. Магній, як ми знаємо, важливий для серцевого ритму та тиску, а вітаміни групи Б беруть участь у процесі розщеплення гомоцистеїну, амінокислоти, високий рівень якої пов'язаний із підвищеним ризиком серцевих захворювань. Заміна оброблених вуглеводів на цільнозернові – це один із фундаментальних кроків до здорового серця. Це наче обрати для свого автомобіля якісніше та чистіше пальне.
Настав час додати до нашого списку трохи екзотики та розкоші. Наш наступний суперфуд – це гранат. Цей фрукт здавна вважався символом життя та родючості, і не дарма. Для серця це справжній рубіновий еліксир. Гранат містить унікальні та дуже потужні антиоксиданти – пунікалагіни, антоціани. Їхня концентрація у гранатовому соку навіть вища, ніж у червоному вині чи зеленому чаї. Ці речовини мають потрійну дію. По-перше, вони ефективно борються з окислювальним стресом та запаленням у судинах. По-друге, вони сприяють підвищенню рівня оксиду азоту, що допомагає розслабляти артерії та покращувати кровообіг. І по-третє, що особливо важливо, вони можуть уповільнювати і навіть звертати назад процес накопичення холестеринових бляшок в артеріях. Ви можете їсти зерна граната цілими, додаючи їх у салати, або пити натуральний гранатовий сік без додавання цукру. У будь-якому вигляді цей фрукт стане справжньою окрасою вашого раціону та потужним захисником судин. А тепер зануримося у світ спецій. І тут королевою по праву можна вважати куркуму. Ця яскраво жовта пряність, основа карі, не просто барвник, а потужні ліки. Її головний активний компонент – куркумін. Ця речовина має неймовірно сильну протизапальну дію, порівняну за ефективністю з деякими фармацевтичними препаратами, але без побічних ефектів. Хронічне запалення – один із ключових факторів у розвитку атеросклерозу, і куркумін б'є точно в ціль, пригнічуючи його на молекулярному рівні. Крім того, куркумін покращує функцію ендотелію, внутрішньої вистилки кровоносних судин. Він допомагає їм залишатися еластичними та адекватно реагувати на зміни кровотоку. Щоб куркумін краще засвоювався, його рекомендується вживати разом із чорним перцем, що містить піперин. Просто додавайте дрібку куркуми та перцю в супи, рагу або навіть у тепле молоко. І ви отримаєте потужний заряд протизапального захисту для всього організму. Повернімося до фруктів і додамо трохи сонця в нашу тарілку. На черзі цитрусові, апельсини, грейпфрути, лимони, мандарини. Усі ми знаємо, що вони багаті на вітамін С. Цей вітамін не лише захист від застуди, це найважливіший антиоксидант, який зміцнює стінки наших кровоносних судин, роблячи їх менш ламкими. Але головна цінність цитрусових для серця полягає в інших речовинах – флавоноїдах, таких як гесперидин.
Ці сполуки покращують кровообіг і можуть зменшувати ризик інсульту. Вони діють як природні захисники судин, запобігаючи утворенню тромбів та зменшуючи запалення. Крім того, цитрусові містять багато розчинної клітковини – пектину. Він, як ми вже знаємо, допомагає знижувати рівень поганого холестерину. Тож з'їсти апельсин на десерт або додати сік лимона до склянки води – це простий та освіжаючий спосіб зробити своєму серцю велику послугу. Ось ми й дісталися до останнього 20-го пункту нашого списку. Це скромний, але неймовірно потужний коренеплід – буряк. Його насичений бордовий колір – це вже натяк на користь. Але головний секрет буряка, як і зелені, криється у високому вмісті природних нітратів. Потрапляючи в наш організм, ці речовини перетворюються на оксид азоту, а оксид азоту – це без перебільшення молекула життя для наших судин. Він діє як потужний вазодилататор, тобто речовина, що розслабляє та розширює кровоносні судини. Уявіть, що ви розширюєте дорогу, аби позбутися затору. Те саме відбувається і у ваших артеріях. Кровотік покращується, а кров'яний тиск природним чином знижується. Саме тому буряковий сік такий популярний серед спортсменів для підвищення витривалості. Регулярне вживання буряка в будь-якому вигляді, вареному, запеченому чи у вигляді соку, це один із найефективніших натуральних способів підтримати здоровий тиск та забезпечити чудове кровопостачання всіх органів і, в першу чергу, самого серця. І ось ключовий момент, який часто ігнорують. Найпотужніший суперфуд для серця – це не якийсь один продукт із цього списку, це їхня комбінація. Ви можете з'їсти тонну лосося, але якщо у вашому раціоні бракуватиме клітковини з овочів та антиоксидантів з ягід, ефект буде значно слабшим. Сила у синергії, у різноманітті. Уявіть свою тарілку як палітру художника. Чим більше на ній різних кольорів – зеленого від шпинату, червоного від томатів, синього від чорниці, помаранчевого від лосося, тим здоровіше і міцніше полотно вашого здоров'я ви створюєте. Йдеться не про суворі обмеження, а про розумне додавання. Додати жменю горіхів у салат, замінити білий хліб на цільнозерновий, з'їсти яблуко замість печива. Саме з таких маленьких кроків і будується велике здоров'я вашого серця.
Отже, ми розглянули 20 потужних продуктів, які працюють на одну мету – довголіття і витривалість вашого головного мотора. Вони доступні, смачні та легко вписуються в будь-який раціон. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски про простий підхід до здоров'я. А тепер питання до вас. Який із цих суперфудів вже є у вашому щоденному раціоні? Чи, можливо, ми забули згадати вашого особистого фаворита для здоров'я серця? Напишіть про це в коментарях. Давайте обговоримо чи.